Хмельничани знають, як заробити. А там, де є гроші, шахраїв як цвіту в городі. Статистика підтверджує, з початку року в місті зафіксували майже тисячу аферистів. Чи не кожен третій з них – маг і знахарка? Вперше на проєкті «Містична інспекція безпеки» ми покажемо, як розвинути в собі надлюдські здібності та збагатитися. Напередодні я відправила агентку до місцевої цілительки Ірини.
Перепрошую, ви не підкажете, десь тут Ірина має жити, цілительниця чи як там?
Врачехи це ж приймають.
Ну, да, да.
Вон туди во двор.
Кажуть, помагає вона щось.
Людей багато їздить.
Да? А що ж її немає?
Не всі. Ну, то вона я там по інтернету записується чи по чому там.
А.
Хмельницький настільки передовий в технологіях, що записатися на прийом онлайн можна не лише до лікаря, але й до ворожки. Тут є дати прийому, електронна черга і ціни. Наприклад, цілителька Ірина просить тисячу гривень за діагноз, а ще двісті за сеанс лікування. Але коли моя агентка записалася на прийом по інтернету, ясновидиця раптово його відмінила. Тому вдаємося до експерименту. Конспіративна квартира. Перевірка безпеки у Хмельницькому. Це місто, де є базар, популярний базар. Ну і, звичайно, базарна венка, вона процвітає. Люди вміють робити гроші з повітрячка. Ну, вміють. Ми вирішили перевірити, як легко розвести хмельницьких. І завели нашу особисту цілительку, пані Єсенію. Зробили так. У місцевій газеті Проскурів за двадцяте жовтня виставили ось таке оголошення. Провидиця маг Євсенія, тільки п'ять днів у Хмельницькому. Найсильніша ритуальна магія, позбавлю від наведеного негативу, обряд на повернення боргів, номер телефону. Це оголошення коштувало чотириста п'ятдесят гривень, уявляєте, всього-навсього. І ми зняли цю квартиру за триста гривень на добу, накупили свічок і скатертину, це ще десь гривень чотириста. Ну, всього півтори тисячі гривень потратили, і наша цілителька Євсенія готова приймати перших гостей. Привіт!
<laughs> Доброго дня.
Привіт! Ох, мейкап який! І нігті зробила, так? Ой, все є!
Все по феншую.
Сідай. Дивіться, наша Євсенія, ви її, напевно, пам'ятаєте, вона у нас на базарі працювала, така наша таємна агентка. До церкви ходиш?
Конечно.
По ворожках ходиш?
Ні.
Добре. Жень, але тобі сьогодні виконувати треба місію, тому що на твоєму прикладі мають навчитися ті, кого дуже часто обманюють. За три дні від виходу газети з оголошенням та розклеєних по місту афіш на прийом до провидиці Євсенії записалося двадцять сім потребуючих. Перша вже на порозі.
Добрий вечір. Доброго вечора. Проходьте, будь ласка. Я по запису до вас. Добре, проходьте, будь ласка.
Наша знімальна група в сусідній кімнаті стежить. Щоб розговорити жіночку, наша Євсенія не робить нічого особливого.
Де вам зручно, сідайте. Ну що, я хочу почути, що вас турбує.
При першій нагоді наганяє страху.
Ой, у вас впала сумка. Дуже недобрий знак.
Ой, в мене племінничка.
Так.
Ну, як дочка.
Так.
І, знаєте, ніби все, все добре, і гроші водяться, і робота, і все добре, і добробут, але вже тридцять добігає.
І вона не може скласти собі пару знайти.
Ну, бачите.
Налагоджує тілесний контакт.
Зараз подивимося, що там в неї робиться.
Знаєте, таку, от як, як по руці, як то, як то таку тепло йде таке, прям, прямо аж таку.
Ну, знаєте, хвилинку.
Говорить загальні фрази багатозначним тоном.
Ну, дівчинка у вас дійсно хороша, але дуже з характером, з перчинкою. І ця перчинка їй трошки заважає втримати чоловіків. Зараз я працюю з духами вашого роду.
Залучає помічників, щоб створювати ефект присутності потойбічних сил. Сьогодні цим духом буду я.
Ви щось відчуваєте, може, чуєте, може, якийсь звук чуєте.
Трошки, звісно, мені, трошки якось мені у вас, може, атмосфера така, не знаю. Мені...
Я просто хочу поняти, чи є у вас зв'язок з духами вашого роду по жіночій лінії, розумієте? І чи ви відчуваєте їх? Я от, наприклад, коли працюю з духом вашого роду, я відчуваю, знаєте, в мене йде, я чую определенні звуки. Я хочу поняти, чи ви відчуваєте цей зв'язок.
Проводить магічний обряд, використовує дешеві карти, свічки з супермаркету, червону ниточку та сушені трави. До обряду залучає клієнтку.
Палите свічечку своїми ручками. Я візьму святу водичку. Зараз ми побачимо, що ваші духи нам говорять. О, все хорошо, не переживайте. Дівчинка у вас не зібрана докупки. Бачите, обично, як виливається віск, він тримається кучі. Тут все розрізнено. Не дуже вона, так знаєте, ще знайшла себе.
А що, а що ж робити?
Що робити? Хай, нехай ходить в церкву, нехай поститься, нехай молиться, хай дітям сиротам щось купи занесе. Цю енергію треба направляти в добрі діла.
Добре, Боже, дякую вам. Знаєте, аж, аж легше стало, чесно кажучи.
Боже, я дуже за вас рада, що вам стало легше. Дуже рада була з вами поспілкуватися.
Я б хотіла.
Ваш сеанс коштував дев'ятсот гривень. Кошти на карточку, а потім зачекайте мене біля виходу.
Євсенія Женечка. Я взагалі шокована, як людина за дві хвилини вона почала сама тобі виливати душу. Жінка мала гарний вигляд, гарна дорога сумка. Якби ти була дійсно шахрайкою, то ти могла б вже з тої сумки все їй повитягати. Люди думають, що вся біда – це те, що хтось щось наробив. Насправді я в це не вірю. Цього не буває. Всі ці мертві води, дохлі півні – це все вигадки людей, які не хочуть працювати над собою. Грошей з бідолахи ми не взяли, але порадили по ворожках більше не ходити.